Вітаю! Новини понеділка, 27 липня, від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Перші результати екзитполів на проміжних виборах до парламенту у 205-му окрузі у Чернігові вже оприлюднили кілька соціологічних агентств. При цьому дані кардинально різняться. Зокрема, за підрахунками організації «Соціс», яка провела дослідження на замовлення Комітету виборців України, лідером перегонів стає Сергій Березенко, який набирає більше 31% голосів виборців, що на 14 більше, ніж у його безпосереднього конкурента Геннадія Корбана. Третю сходинку посідає Андрій Міщенко із результатом у 10%. А от та агенція New Image Marketing Group лідером перегонів називає Корбана із показником у 33% голосів. Його наздоганяє Березенко із 23%. Третє місце у кандидата Ігоря Андрійченка. При цьому представники екзитполів попереджають, похибка може бути високою, позаяк виборці не надто зголошувалися відповідати. Нагадаємо, у неділю у Чернігові відбулися проміжні вибори народного депутата у Чернігівському 205-му окрузі. За крісло боровся 91 кандидат. Попри скандальну передвиборчу кампанію у Чернігові, голосування на 205-му окрузі відбувалося із несуттєвими порушеннями, які не впливають на загальний результат волевиявлення. Такий висновок спостерігачів. Кажуть, найбільше у день голосування виявляли факти прихованої агітації, фотографування бюлетенів та вихід з ними за межі дільниць. Крім того, міліція затримала молодиків із фальшивими журналістськими посвідченнями. Як минув день голосування у Чернігові, далі у сюжеті.
Близько півсотні дрібних порушень зафіксували правоохоронці під час голосування. За всіма фактами нині триває перевірка. Найбільше нарікань у спостерігачів було на невідомих, які з'явилися в місті і роз'їхалися по дільницях. Трьох з них затримали з підробленими посвідченнями журналістів.
Эти молодые люди занимаются, что в народе называется, каруселью и подвозом избирателей для голосования на участках.
Да мы должны были просто сидеть, наблюдать в коридоре.
Протягом дня з такими самими фіктивними посвідченнями затримали 8 осіб. За день до виборів – 20. В комітеті виборців остерігалися, що сторонні на виборчих дільницях могли зірвати не лише голосування, а й підрахунок голосів.
Коли ці люди вільно розгулюють по виборчих дільницях, тобто є факт незаконного перебування на виборчій дільниці, є факт масової підробки документів, тобто я можу стверджувати, що мій підпис сфальсифікований, бланк сфальсифікований і печатка моєї організації також сфальсифікована.
Попри напружену кампанію, день голосування, кажуть спостерігачі, був набагато спокійнішим. Мовляв, виявлені порушення не мали масового характеру і на загальну картину голосування не впливали.
Виборці шляхом фотографування нерідко порушували чи мали намір порушити таємницю голосування. Ми таких випадків зафіксували не менше 75. Це традиційно є ознакою застосування певних технологій підкупу виборців.
Міліція ж звітує, що завдяки додатковим нарядам і посиленому режиму служби вдалося попередити провокації. Довелося силовикам тричі цього дня реагувати на псевдозамінування, які не були пов'язані з виборами.
Це у нас 6 фактів міліція зафіксувала розповсюдження агітаційних матеріалів, 25 фактів зафіксовано підкупу виборців. У нас є розповсюдження агітаційних матеріалів, також 15 фактів фотографування бюлетнів, є факти смс-повідомлення про фото бюлетня, є підроблені посвідчення журналістів.
Всі дільниці закрилися вчасно. Після цього порушень міліція вже не фіксувала. Явка на цих виборах була досить низькою. За даними ЦВК, бажання проголосувати виявили лише 35% виборців 205-го округу.
У зоні АТО вихідні минули без втрат у лавах українських військових. Троє армійців поранені. Бойовики і надалі застосовують заборонені міномети, ствольну артилерію та танки. Гаряче на Луганщині, там супротивник провів мінометний обстріл біля Щастя та Жовтого. До озброєних провокацій сепаратисти вдалися і в районі станиці Луганської та Бахмутської траси. На Донеччині під регулярним ворожим вогнем Світлодарськ і Горлівка. Крім того, у західних передмістях Донецька цілодобово тривають бойові дії на ділянці фронту від Авдіївки до Мар'їнки. Потерпає і мирне населення неподалік від окупованої Оленівки. Мешканка Макіївки у полі підірвалася на ворожій вибухівці, внаслідок чого отримала поранення. Відносне затишшя лише поблизу Маріуполя, однак і тут найманці короткотривалими наступами атакують Широкине, Старогнатівку і Чермалик. А от у небі над Донбасом пролетіло 7 російських безпілотників. На контрольному посту Березове Донецької області прикордонники затримали КАМАЗ, ущент забитий боєприпасами, зокрема гранатами, набоями та пострілами до гранатометів. Вантажівка заїхала із окупованої бойовиками Оленівки близько 10 вечора суботи. У ній перебували двоє людей у військовій формі. Для зупинки транспортного засобу прикордонники змушені були здійснити попереджувальні постріли. Під час подальшої перевірки з'ясували, що один із чоловіків – кадровий російський військовий у званні майор. Принаймні той так відрекомендувався. Другий затриманий бойовик. Усі інші обставини нині встановлюють співробітники міліції та СБУ.
Нас привезли в армейский корпус в Донецк.
Донецк.
Как определили, что это армейский корпус? Кто-то об этом сказал?
Туда он старший, когда докладывал там по прибытии,
Кто? Угу. Это
нас сразу бегом, бегом, быстрее, быстрее в здание завели на третий или четвертый этаж. Никто не инструктировал, ничего. Потом пришел, просто приходили представители с частей, вымышленные фамилии.
вымышленные?
Да.
Незаконно ув'язнену Росією українську льотчицю Надію Савченко перевели до слідчого ізолятору Новочеркаська, що у Ростовській області. Її привезли у спецвагоні, прикріпленому до звичайного пасажирського потягу, на вокзал Ростова-на-Дону у суботу. Затим численна кількість співробітників Федеральної служби виконання покарань проконтролювала переміщення Савченко із вагону до мікроавтобусу, яким відвезли Надію до Новочеркаського слідчого ізолятору номер 3. Не долетіла. У Севастопольській бухті під час святкування Дня військово-морського флоту Росії стався черговий невдалий пуск ракети. Як тільки-но її запустили із корабля та пролетіла невелику відстань і розвалилася просто на очах глядачів. Її уламки посипалися у воду. До слова, це вже далеко не перший провальний випадок показових стрільб на параді Чорноморського флоту Росії в окупованому Криму. День хрещення Русі та тисячоліття преставлення святого Володимира відзначає Україна вже із початком цього тижня. У понеділок та вівторок у столиці з нагоди свята пройде низка урочистостей. Вони розпочнуться сьогодні молебнем на Володимирській гірці. Його очолить блаженніший Онуфрій, митрополит Київський всієї України. Сюди ж привезуть 7 найшанованіших ікон Божої Матері з усіх куточків країни, які стануть особливістю свята. За словами священнослужителів, ці святині вперше будуть у столиці одночасно. Разом із ними з Володимирської гірки духовенство та віряни рушать хресною ходою до Києво-Печерської лаври, де на площі біля Успенського собору буде звершене всенічне бдіння. На цьому ж місці урочистості продовжаться у вівторок. Вранці тут здійснять божественну літургію, а кульмінація, водночас завершення свята, настане опівдні. Це 15-хвилинний церковний передзвін у усіх храмах та монастирях УПЦ.
От такий день, ювілейний день святкування, представлення святого благовірного князя Володимира, наші будуть молити сугубі, соборна молитва. Приїде весь єпископат, як я вже сказав, будуть привезені найбільш шановані ікони Божої Матері, і наші молитви будуть саме за нашу батьківщину, за те, щоб Господь послав нам мир.
Перед цим святом блаженніший митрополит Онуфрій перебував із візитом у Сполучених Штатах. На 18-му Всеамериканському соборі Православної церкви він звершив божественну літургію разом із тамтешніми священнослужителями. Також виступив із доповіддю щодо православної місії у світі. Як минув візит і яких нагальних проблем торкнувся блаженніший у Штатах, дивіться далі у сюжеті.
Блаженніший Онуфрій чи не єдиний закордонний гість на Всеамериканському соборі Православної церкви. Митрополит бував там і раніше, коли служив на Буковині, кажуть священнослужителі, провідував вихідців з України. Проте цього разу Онуфрія запросили з доповіддю. Місцевій громадськості, духовенству і американським вірянам Блаженніший розповідав про розвиток православної місії у світі, зокрема в Україні та Північній Америці. Виступ митрополита був англійською мовою. У справі поширення православної віри в Північній Америці владика відзначив заслуги святого Германа Аляскинського.
Він прибув, не взявши ані грошей, ані скарбів, проте тільки любов до Христа та радість про вічне життя Євангелія. І він спілкувався з людьми з любов'ю Господньою. Він намагався поділитися радістю вічного життя, яку він мав у своєму серці до інших. Сьогодні я бачу результат його місії, оскільки в очах всіх присутніх членів собору Христос. Це добрий плід, який принесла місія святого Германа Аляскінського.
Владиці після виступу аплодували довго. Кожен із делегатів намагався підійти й отримати благословення. А крім доповіді, блаженніший митрополит Онуфрій звершив божественну літургію в співслужінні сонму архієреїв Православної церкви в Америці. Предстоятель Американської православної церкви митрополит Тихон високо оцінив заслуги блаженнішого Онуфрія в керівництві Українською православною церквою і порадів, що в складні часи вона має такого предстоятеля.
Блаженніший молився за Україну в Америці, і єпископат як Руської зарубіжної, закордонної церкви, так і єпископат Американської православної церкви завжди молиться за Україну.
Такі собори в Сполучених Штатах відбуваються щороку. Туди з'їжджаються всі єпископи Американської православної церкви і духовенство. Собори здебільшого тематичні. Цього року там розмірковували над євангелізацією сучасної людини.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Ну а одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.